Друзі, вітаю з Одеси. Сьогодні у нас така автівка йде на аукціон. Ми запустили аукціон автопарку, машини, які стартують знизу або ниже низи ринку, і ви предлагаєте ставки. Сьогодні у нас Lexus R X чотириста п'ятдесят гібрид дві тисячі одинадцятого року на повній комплектації. Давайте покажу вам обзорчик по кузову, покажу все, що в нас є по нюансам. Е, дивіться, він чорний, відполірований, резина зимня. Дивись по кузову. Є тут у нас така тичка, це П Д Р, триста гривень. Прямо під нами є хлопці, які цим займаються, тому можемо зробити вам в подарунок. Дивіться, друзі, по автівці є підкраси, але все зроблено якісно. Е, Д Т П такого не було, просто це чорна машина, є пробіг, пробігу тут триста двадцять дві тисячі, тому піскоструї, українські дороги, все ми знаємо. Так, по комплектації в нас безключовий доступ, сидіння, е, з пам'яттю, з підігрівами, з вентиляцією, є джойстик, є проекція на лобове скло, це Lexus на секундочку. Подивіться, в якому стані кнопки, салон, дуже-дуже гарний по комплектації та по збереженому стану. Е, пневма, омивач фар, електрорулець та є в нас лючок. Задній ряд майже як новий. Тут у нас електрокришка багажника, є шторка. Все гарно, тут як Lexus зашито все, тому не покажемо. Так, в дуже гарному стані, свиней не возили, все працює. Так, друзі, давайте з обох сторон пройдемось, все покажемо, щоб ви знали. Дверні карти немає не пропалів, не прокурів, нічого не порвано. Зверніть увагу, триста двадцять два рідного пробігу. Ви можете подивитись на авторіо, які пробіги по двісті <laughs> з порваними салонами. Подивіться на цей стан. Це не перешита оригінальна кожа Lexus. Все працює, немає помилок. Садись, покажемо людям, що по техніці. Так, друзі. Машинка запускається без помилок. Зараз вона заведена. Покажи, що у нас по помилкам. Двері, это ремішки. Все. Ремінчик пристегнут, немає помилок взагалі. Вона русифіцирована, прошита під наші карти.
Е, так, дивіться, підігріви, вентиляції, все працює, електрорулець, е, проекцію я бачу, е, джойстик на екрані працює, кнопочки всі. О, пам'ять сидінь водія вместе з електродзеркалами. Так. Так, друзі, давайте покажемо, як їде, не їде. Пневмо працює во всіх режимах, ми вже перевіряли, вам покажемо вживу. Камера заднього огляду, є парктроники, є траєкторія движення, без пинків, без ривків, гарно їде, все працює, нічого не гудить, не скрипить. В принципі, любі тест-драйви, любе ваше С Т О без проблем. Так, так, це сама максимальна комплектація, поэтому є взагалі все. Давайте швиденько пройдемось толщиноміром. Я буду говорити, ти можеш показувати. Так. Вторичний окрас капотику є. Так, крила теж по триста, триста шістдесят. Дверки вже не крашені. По сто. Так, так, по сто. Так, заднє крилишко теж підкрашувалось. Кришка багажника вторична, да, двісті. Крила по триста, чотириста. Так, друзі, це не крашено. Дверка підфарбовувалась. Ця дверка також підфарбовувалась. Все вторичний окрас. Крилишко чотириста, двісті. Так, і я вам покажу, щоб ви не додумували самі, що таке чотириста, триста, двісті мікрон. Щоб всім було понятно. Так, що у нас там не крашено. Так, дивіться, друзі, сто мікрон — це рідна фарба. Вот, триста чотири тонкий, вдвоє сложений. Це вже триста мікрон. Щоб ви розуміли, що там, де триста чотириста мікрон, це просто двоїчний окрас. Шпакльовка починається від восьмисот, там, де ремонт, там, де є нюанси, тисячу, дві тисячі і все індивідуально. Так, друзі, Lexus дві тисячі одинадцятий рік, чотириста п'ятдесятий гібрид, в справному стані, працює, заводиться, їде без помилок, любе С Т О. На аукціон виставляємо всі, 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 всі правила, всі нюанси є в нас на сайту. Заходіть, читайте. Машинка в гарному стані, стоїть кожної гривні.